А я погнав робити відео по full screen, до зустрічі усім. Привіт, друзі! Ось і вийшла довгоочікувана друга частина огляду. В цьому відео я перегляну одне відео, так як воно на тринадцять хвилин. Не питайте, чим я займався весь цей час. Хочете узнати, переходьте в мій телеграм-канал по цьому посиланню на екрані, або в описі. Так, переходимо на канал Влада, посилання я залишу в описі, вибираємо вкладку «Популярні» та дивимося це відео. Нове прев'ю топ.
Так, де це там моя мотига?
Нагадує мені це щось.
О, ось так, давай заберемо сундучок. Так, давай візьмемо пшеничку, картопельку, візьмемо морковку і нашу мотику. І всім привіт, друзі!
Здоров.
З вами, як завжди, я Влад, і ви на моєму каналі. І сьогодні я знімаю відео, яке повинне вам сподобатись.
Ну це сто відсотків що сподобається.
Коротше, друзі, сьогодні, як ви замітили, я деякий час поживу в кузні. Я вирішив трішечки вже розбавляти атмосферу, тому я поживу трішечки, вже буду жити в кузні.
Ну це топово.
Ось так, друзі, я вирішив теж пожити в кузні, тому давно ми не прибиралися на городиках, пішли приберемось. Я, друзі, зараз трішечки хворію, то я можу носом балакати або грипнути. Так, друзі, давайте приберемось на нашому городику.
Це нічого такого.
Дивіться, вже хтось потоптався, уже таке оце все вже хтось зробив, але потрібно нам на городику гарно прибратися, тому що городик, як ми знаємо, це все, все таке ж святе.
Оце хазяїн.
Давайте гарно приберемося на городиках, тому що городики я теж давно не прибирав, тому давайте їх гарно ось так приберемо. Давайте вже зберемо картопельку. Ось так гарно збираємо картопельку. Так, ось так, ось так і ось так. Так, дивіться, першу грядочку ми вже, як ви бачите, взяли і зібрали.
Ура, ура, ура.
Давайте ось так засадимо картопелькою її гарно. Ось так гарно засаджуємо, щоб було все гарно росло. І тут, мені здається, росла наша морквочка. Давайте її гарно засадимо. Ось так теж морква — це теж класний овоч. Тому давайте ще підемо. Що нам там ще потрібно? О, тут ще морква і картопелька. Ну, ми ще трішки пшенички засадимо. О, привіт, житель. Так. Давайте засадимо ось це.
Увага!
Так.
Повітряна тривога.
А Паніка, паніка.
Так.
Жовта, пройдіть у найближче укриття.
Жителі, ви це чуєте? Що це таке? Я не розумію. Повітряна тривога? Жителі! Так, так, мені потрібно хутко збирати всі городики, так, так потрібно йти все ложити. Все жителі порозбігалися з переляку. Так, друзі, яка тривога? Так, друзі, нам потрібно це все
Да я сам в шоці.
бігом положити. Так, друзі, давайте положимо все це на місце. І я не знаю, що робити. Зараз підемо запитаємо жителів. Так, друзі, я все положив, пішли запитаємо в жителів,
Давай, бо зараз буде бубух села, і капець буде.
що це таке, а то я не розумію толком. Так, житель тут є? Житель, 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 житель. Чому ти не ховаєшся? Що це таке? Зачекай.
Привіт, Влад!
Привіт, житель, що це таке?
Влад, я тут один е, остався тобі переказати, жителі сказали, біжи на склад.
А що робити?
Там на складі є, Влад, там ресурси, збудуй бункер.
Так, походу, хутко потрібно робити. Так. Друзі, йдемо на склад, давайте. Так, що тут на складі? Так, давайте очинимо десь. Тут щось є. О, дивіться, блоки. Так, друзі, давайте заберемо всі ці блоки і всі ці ресурси і підемо стро... будувати якийсь бункер. Так, друзі, я цю скриню забрав. Так, житель, житель, я все беру, так. Давайте заберемо ось тут люки, драбину і рычаги. Так, друзі, побігли, тому що нам потрібно будувати бігом бункер, тому що повітряна тривога, що буде так
Давай скоріше, бо бахне зара.
побігли, друзі, бігом будувати бункер, тому що зараз в нашому селі буде капут. Так, де це збудуємо бункер, так, щоб було незамітно. Давайте збудуємо бункер, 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 бункер. Давайте ось прямо ось тут. Ось тут тако давайте збудуємо бункер, ось так прокопуємо два блока. Давайте гарно копаємось, копаємось. Опа, у мене ось кірочка, друзі. Так, давайте гарно перше прокопаємось. Отакого. Все, давайте гарно прокопуємо. Ось так. Я думаю, нам потрібно, я не знаю навіть скільки блоків нам будуватися. Ну, тут у нас тільки три блока, нам потрібно ще спуститися хоча б два блока. Давайте ось так це все будемо ламати. Так, так, друзі, я докопався до шахти. Давайте ось візьмемо, оце все забудуємо ось тако, тому що нам шахта зараз не потрібна. Я трішечки місце не таке підібрав. Давайте якось ось так, щоб отакого, я думаю, нам вистачить. Пристелимо все булижником.
Ну, думаю, більш-менш нам цієї території хватить. Давайте,
Хватить.
напевно, застеляти, тільки ще ось тут давайте прориємо. Ось цього потрібно вкрай прорити, тому що я не знаю, що це буде і що це таке зараз відбувається. Ну, це небезпечно дуже, друзі, тому нам потрібно ради нашої небезпеки щось робити і спасатися жителями. Давайте ось так гарно збудуємо бункер. Давайте ставимо камінь, ой, залізні блоки, тому що нам потрібно їх гарно ось так поставити. Ось так, друзі. Давайте, тому що я не знаю, що з нами буде. Так, давайте, друзі, гарно забудовуємо. Давайте, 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 друзі. Я не знаю, що це за тривога і чи щось буде, чи ні. Ну, на всякий випадок нам потрібно застроїти, чому що... Тому що в мене вже слова просто заплітаються. Нам просто потрібно спасатися, друзі. Так, я просто в паніці, це взагалі геть слова заплітаються. Так, друзі, давайте ось так сюди ставимо гарно блоки. Я думаю, ось так у нас красиво виходить збудувати бункер. Ось так, друзі. Нам що потрібно зараз забудувати бункер, ми будемо будувати, розчитувати не прямо аж такий великий, тому що нам потрібно якось. І зараз я дещо придумав, тому що я ж не один буду, а будуть друзі з жителями, тому давайте ось так. Ось так ми прориємось і ось тут давайте забудовуємо верх. Нам теж потрібно верх забудувати. Думаю, в три блока у нас так красиво виходить, давайте гарно забудовуємо. Нам потрібно його гарно, гарно, гарно забудувати, тому що... Блін, хватить панікувати. Так, давайте ще ось тут, ось так прориємо невеличку кімнатку для жителів. Давайте, щоб там були жителі, не тільки я, а й жителі. Давайте ось так, давайте. Ну і тут будуть жи... теж жителі будуть сидіти. Я не знаю, що я тут поставлю ліжко, там хтось буде сидіти, щось будемо робити, тому що я не знаю. Нам потрібно все гарно збудувати. Ось так, давайте прориваємо ось це все, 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 все. Ось так, ось так і ось так. Думаю, ось так буде в нас. І давайте ще тут ось так красиво його все зламаємо, тому що я не знаю, у нас вже навіть кірка, друзі, ламається. Давайте ось так його, ось так, ламаємо його все красиво, тому що я не знаю, що це буде. Давайте ось так красиво його все будемо ламати. Ось так, давайте ще вверх ламати. Ось так і ось так. Давайте от такої. Це ще що таке? Так, давайте, давайте, давайте. Так, так, ось так. Ламаємо його красиво. Я думаю, що ось так зробимо тут в два блока кімнату таку невеличку, тому що я не знаю, що далі будувати. Ну, я думаю, у нас блоків вистачить, у нас блоків так нормально. Нам, я сюди, там в мене є коврики застелю, щоб не було холодно. Тут, надіюсь, хай буде кам'яний пол. Ставимо сюди ще наші залізні блоки. Сюди, ось, ось так, ось так, друзі, давайте гарно, гарно застеляємо його все. І ось так. Ось так красиво у нас виходить, друзі, ще одна така кімнатка для жителів у нас виходить. Давайте ламаємо лопатою ще ось так, чуть-чуть, навіть зробимо в три блока кімнату, тільки нам потрібно закрити зараз земелькою. Як ви бачите, ото, що ми зробили, ось так зачиняємо, друзі. Ось так давайте, ні, краще ми зробимо з каменю, тому що я не знаю, що буде летіти. Камінь за... А, не камінь, а цей, а залізо воно краще за камінь, тому краще будувати з заліза. Так, друзі, давайте гарно ось так збудовуємо його. Ось так у нас, друзі, виходить. Так, ну давайте зараз прикрашати. Що там у нас є, друзі, з прикрас? Є ось таких два ліжка прекрасних. Давайте одне ліжко ми поставимо тут, друзі, а одне ліжко ми поставимо ось так в цій кімнаті, щоб жителі теж тут сиділи. Ось так у нас виходить такий бункер. Ось у нас є коврик. Давайте тут, надіюсь, не буду стелити, а ось тут, ось такої застелимо коврик. Такого, думаю, ось таким чином застелимо коврик, тому що, щоб не було холодно, тому що там ще булижник, але теж думаю, що мною булижник буде холодний, тому давайте тако якось трішечки розкидаємо його ось так, і трішечки тако чорного накидаємо, друзі, ось так, трішечки сюди білого тако кидаємо і білого. Ну, давайте ще сюди тако положимо чорний. Ось так у нас виходить такі кімнатка. Давайте вже будемо щось ставити. Ну, я думаю, тут особо нічого такого не будемо ставити, друзі. Нам зараз потрібно ставити люки. Так, друзі, беремо нашу драбину. Давайте ві- замість ось цих всіх беремо верстак, ось це все. Що ми поставимо тут, друзі? Давайте зламаємо ось тут ось так блок. Ось так, як ви бачите, ось так ставимо. Ставимо піч. Тепло, щоб ми могли прогрівати. І тут ще поставимо верстачок, друзі. Туди ми ще поставимо сундуки, щоб жителі прийшли. Тут все скидали, давайте ось таку по бокам поставимо сундуки, жителі прийшли, свої ресурси склали, навіть тут ще одне поставимо, щоб жителі могли все ставити. Давайте візьмемо ось, блін, нема у нас сокири, давайте гарно це все зламаємо ось так, і буде ось так у нас получатись. Давайте ось так, ось так. Осталося у нас ще сундучок. Давайте сундучка ось таку тут два поставимо. Давайте ламаємо ще раз цей сундучок. Ось так, друзі, ось так ставимо. І ще в ту кімнатку, щоб було тепліше, тому що та кімнатка була холодна. Ось так ми будемо, друзі, прогріватися. Давайте беремо рычаги, у нас ось так, ставимо нашу драбинку, давайте ось так, друзі, проставляємо нашу драбину, чекайте, коврик заберемо. Ставимо ось так. Кудись усі потікали, я піду їх шукати. І будемо залазити в цей бункер, тому що я не знаю, що буде. А з вами був, як завжди, я, Влад, і всім пока-пока.
І так роблю висновки відео. Відео мені дуже сподобалось, єдине, додав би якийсь бух, і сказав буду камеру відключати, бо тут у нас щось гупає, а так топ. Влад, порада робив тому ж дусі, а я знову йду робити третю частину по відео, яке ви виберете у телеграм-каналі, на вибір буде три відео, все, всім удачі, пока-пока.